Так, Олега в мене нема. Треба його зафіксувати трошки. Партизана. Щось він по м'ячку сьогодні не попадає. Він казав, що він захворів. Якесь лікарство на грудь прийняв 30 грам. Опа.
Может, завтра здесь навыки взять типа это как хлеб, да, такая, ну,
Олег, попадай, попадай. Що у вас, Тарас? Тарас, що у вас? Так. Пан Олег щось не хоче боротися. Чому? Да, ми знаємо причину. І Олег знає причину, чому він продає пану Гілю. Да. Тяжело. Прекрасний якийсь злів удар. Молодець. Все. Якщо Олег будеш давити, ти виграєш перший, другий сет і в п'ятому виграєш. Якщо не будеш віддавати ініціативу, все, вся гра.
Так, поки там м'ячик поломаний якийсь. Пан Гіль зламав м'яч, він завжди ламає. Інтересну зустріч бачимо на останньому столі. Пан Дубровик, о, який у нас 100. Да, пан Ігор. Навчились ви на Європі кидати хороші топси. Да. Дубровик хитро грає. Если мы посмотрим. Подача хитрая, тільки не попадаем. О, да. Денис решил расслабиться, но не с Дубровиком. Бачу, у нас представники Стрия, Дрогобича, пана Фоменка. Так, що тут Олег? Шарики знайшов вже? Знайшов.